Гарно хрустить. Дуже гарно. І дуже смачна, солодка.
Вітаю вас, шановні глядачі каналу Виноград і сад на дачі. З вами Володимир Ісаєнко, а також далі буде і Олександр Гергель. Ці фото цих трьох нових порівняно форм винограду зроблені у Олександра Гергеля на винограднику в місті Полтава 2 серпня 2024 року. Тоді ми записали й огляди цих нових форм винограду. І так, вашій увазі ультраранній виноград Кузьмич, Флагман, Фламія. Ці грони отримані на прищепах минулого року. І до 2 серпня визріли. Буде проведена дегустація. Далі у відео ви побачите грони, які на кущах. От, також будуть зважені ягоди. От, звичайно, що про нагрузки там ще мало що говорити. Це перший сигнальний врожай. Характеристики цих всіх трьох форм винограду перед вами на екрані. Як бачите, Кузьмич і Флагман отримав Калугін ВМ, а Фламію Лаврінов ЮВ, вибачте. Термін дозрівання 95-100 днів, тобто це ультраранні форми винограду. Ну от в Полтаві до 2 серпня 2024 в цьому році вони визріли. На півдні, в Херсонській, Миколаївській області, там вони визрівають тижнів на 3 раніше. Ягоди здорові, ягоди всіх трьох форм дуже смачні. У Кузьмича і Флагман смак ягід гармонічний, але він багатий гармонічний, якими-то тонами. Це ягоди для гурмана. Вони не просто так просто можна, ну це словами не передати, треба його дегустувати, пробувати. От. А у Фламії ягода з мускатом, також багатий такий смак, з тонами такими, ну дуже чудові всі ягоди всіх трьох форм. І причому вони ще з хорошим хрустом. Так що споживати такі ягоди має одне задоволення. І розмір їх величенький. От. Ну, що касається цукривості і кислотності, даних таких ще немає. Стійкість до хвороб вище середня. Ну, в Гергеля це все, весь виноградник обробляється фунгіцидами, а на зиму він укриває всі свої лози для того, щоб не було ніяких. Тому сказати, яка стійкість до морозу, ну от оригінатори, селекціонери, вони дають такі дані мінус 23 градуса по Цельсію. Але я думаю, що це умовні дані, тому що де б вони їх встигли все це випробувати, протестувати. Так що треба такі лози вкривати на зиму.
Обрізку Гергель робить на своїх кущів довгу. У нього формування для всіх сортів, для всіх форм однакові. Це віяло з віддаленою зоною плодоношення. Так що він в залежності від того визріло, скільки визріло, обрізає там на метр-півтора довжиною. Бруньки він не рахує. А от що касається Кузьмича, то на щепі визріло було всього дві бруньки. Всього дві бруньки, і ці дві бруньки дали перший врожай. Далі ви у відео все це побачите. Тому можна сказати, що для Кузьмича можливо і коротку обрізку робити, але це ще треба досліджувати. І так, вашій увазі відео про ці чудові форми винограду.
І ось Кузьмич, як автор заявляє, дуже рання, сроки достигання 5-10 серпня, сильно росла, грона крупна від 800 до 1200 грамів, ягодка вагою від 15 до 20 грамів, червоного кольора, дуже плотна, м'ясиста, хрустяща, гармонічного смаку. З приводу, давайте подивимося її поближче, з п'ятачком, розріжемо його. І хотів показати, ось дивіться, що залишилося. Ось Кузьмич, ось Кузьмич. Та не ти, Кузьмич, тікай звідсіля. Не заважай. Ось що залишилося у мене всього-навсього після щеплення того року. Кущ був під навантаженням, тут було преображення, шкільний вальс, сиренєвий прищеплений. Тобто прививка всього-навсього така залишилася. Думав, хоч би пережила зиму. Ну, все вийшло чудово. Дивіться, на фоні п'ятачка, зараз я розверну його. Ось, зверніть увагу. От так от. Ягодку розрізаю, ну, щоб було більш цікавий колір. Пруїн зніму. Ось вона така м'ясиста. Кісточка ще не почорніла, але м'якоть вже ось дивіться яка. З неї тече. Гармонійного смаку я зараз зніму. І ще одну ягодку. На отрив така, ну, доволі тяжко відривається. Ніколаївич, спробуйте оцю ягодку, як вона хрустить.
Гарно хрустить. Дуже гарно. І дуже смачна, солодка. Смак гармонійний. Ну, як конфетка, ну, з яким-то все-таки ароматом. З яким-то ароматом, приємним таким ароматом. Не то на ландиш, що то там похоже. Ну, дуже приємно.
Освіжаючий такий смак, і хрустка, і плотна консистенція, і в той же час соковита.
Да.
Нема такого, знаєте, що є ягода хрустка, але в той же час, ну, нема в неї сока, хочеться хоч води додати. Вони такі ягоди зазвичай не дуже приємно споживати. А це ось золота середина по консистенції м'якоті. Ну, це на мій особистий погляд. А так що оце такий Кузьмич. І головне, що він достиг самий перший. Лоза вже почала визрівати. Так що думаю, що на наступний рік він повинен себе проявити в повному обсязі і досягти тих результатів по вазі грони, по вазі ягоди на наступний рік, враховуючи те, що прищепа повинна більш потужно розвинутися. Сигнальне плодоношення – це прищепа того року, гібридна форма флагман від Калугіна Віктора Михайловича. Часто її порівнюють з дніпровським сувеніром. Ну, будемо наблюдати, дивитися уже в наступному році. Дніпровський сувенір прищепа є. Згодом ми її вам покажемо. А зараз про флагман. Як заявляє автор, дуже раннє, на 5-10 серпня, сильно росле, крупна грона від 500 до 1300 грам, ягодка, ну, на мій погляд, тут дуже великі показники зазначені, 18-25 грамів. Ну, грам 15 вона буде набирати, це 100%. М'ясиста, хрустяща м'якоть, гармонічного смаку і, ну, дуже смачна, дуже смачна. Може, вона ще не готова, на вигляд вона ще не готова. Ну, ми все рівно скуштуємося, п'ятачок покажу. Ось. Отак от на фоні п'ятачка вона виглядає. Миколаївич, скуштуйте її, попробуйте, що ви скажете, чи вона готова, чи ні. Бо я її ще навіть і не пробував, чесно кажучи.
Дуже хрустка. Сок прямо бризнув. От. Ну, вона вже на смак хороша. Приємний смак.
А ну і я скуштую.
Кісточка ще, правда, зелена. Ось така кісточка. Ну, вже вона, по-моєму, почала коричневіти. Уже чуть-чуть що-то є, не зовсім зелена.
Зелена кісточка. Ягода, технічна зрілість. Це 100% її, якби грона була велика, можна було б реалізовувати. Цукру достатньо. Ну і за рахунок, мабуть, того, що маленька кислотність, кислоти майже не відчувається. Нема такого, що, знаєте, інколи коштуєш ягоду, а кислота також відбиває смак винограда. Нема тут гармонічний смак, дуже хрустка, соковита, смачна ягода. Навіть незважаючи на те, що зелена кісточка, її можна споживати навіть такому вибагливому покупцю, шанувальнику винограда. Так що раджу, гарна гібридна форма від Калугіна Віктора Михайловича під назвою «Флагман». Гібридну форму, нову гібридну форму під назвою «Фламія». Вона дуже раннього сроку достигання, і чим вона приваблює себе, це перш за все дуже шикарним таким кольором, який ну, так і тягнеться туди глаза, в його дуже тяжко не помітити цю ягоду, цей виноград. І ви і зараз це саме побачите. От зверніть увагу, це форма Лаврінова. Може, я неправильно прізвище вимовив. Ну, це автор цієї форми, дуже рання, сроки достигання на 5-10 серпня, сильно росла, крупна грона від 600 до 1500 грамів, вага ягоди 10-14 грамів, розово-червона, м'якоть м'ясиста, хрустка, з мускатним ароматом, дуже смачна. І я повністю згоден з автором, який це заявив, бо вона насправді дуже смачна. Зараз я вам її покажу. Ось дивіться, який колір, який колір, червоний. І вона вже в такому кольорі висить тиждень. Вона не тіряє свій колір. На руці вона доволі така вісома, ця ягодка. Ось п'ятачок для порівняння. Зараз тіньочок вам виведу і ось покажу. Ось отак от. Ось для порівняння п'ятачок. І давайте покладемо на ваги і подивимося, яка вага цієї ягодки. 11,5 грамів. Ось іще одну зірву.
Ця 13,6 грамів. Ну, доволі така вага непогана для ягідки. Миколаївич, скуштуйте, що ви скажете. А я тим часом розріжу і покажу вам м'якоть. Кісточка тут ще теж не набрала забарвлення. Вона зеленого кольору. Ось така кісточка. Мускат зразу. Перше, що б'є, це мускат.
Хруст. Перше, що б'є, хруст. Дуже хрустка. Потім бризк соку з ароматом. З ароматом муската. От. Ну, я не знаю, чи то від Кузьмича осталося ще який-то додатковий присмак. От, ну, дуже смачна. І мускат такий, це саме, не такий сильний, а такий приємний, приємний, хороший мускат. Ну, по цукру і кислотності якраз гармонічне співвідношення. От, ягода приємна, звісно, дуже хотілося б з'їсти цілу грону оцю. От, та ще щоб з яким-то сухариком, з сухим вином або коньячком, то було б дуже смачно. Та й так смачно.
Це, хочу зазначити, прищепа того року, сигнальне плодоношення. Так що залишається на ділянці. Дуже цікаво, будемо спостерігати, і сподівання такі, що вона буде себе покращувати в розмірі грони і ягоди.
Ось такі ці нові форми винограду. Дуже чудові форми, дуже перспективні. Ну, що касається, чи б'ють їх оси, завжди питають, чи вони тріскаються. Ну, не встигли вони ще потріскатися, це перші сигналки, ще не тріщали, йде засуха, температура більше 30 градусів. Правда, Гергель поливає кущі, але тріску не було. Ос також не видно. Так що така інформація буде пізніше. Що касається саджанців, лози, то телефони перед вами. Дзвоніть, будь ласка, Гергелю. Я ж ними не торгую, це не мій виноград, саджанців не вирощую. Дзвоніть Гергелю і з ним все домовлятись. На цьому до побачення, всім щастя і удачі.